На жаль, війна в Україні триває, і захисники, які отримують поранення, що призводять до повної або часткової втрати зору, мають вчасно отримувати кваліфіковану медичну допомогу.
Просто зараз до нас завітає кандидат медичних наук, офтальмолог вищої категорії Василь Шевчик.
І розмова наша буде присвячена безоплатному відновленню зору захисникам і захисницям. Тож, де саме надають такі послуги і як ними скористатися? Затримайтесь біля екранів ще на кілька хвилин і все дізнаємось. Я пропоную тобі йти зустрічати.
Давай, давай. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді, що завітали до нас, прошу.
Дякую.
Доброго ранку, пане Василю.
Доброго ранку.
Радий вас бачити.
Та, дякую. Теж приємно.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дуже дякую.
Отож, Василю, перше запитання, воно дуже таке зараз на часі. Дуже багато наших військових після поранень мають або часткову втрату зору, або повну, або проблеми із зором. Чи є взагалі статистика, скільки людей наразі потребує саме відновлення зору? Чи немає?
Ну, насправді, об'єктивна реальність наразі така, що ніхто в Україні не має точних цифр, скільки наших військовослужбовців мають якихось захворювань чи травм ока.
Угу.
І це пов'язано з тим, що багато хто з них отримує медичну допомогу в різних медичних закладах. І це різні відомства, це Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, чи навпаки підвідомчі госпіталі, такі як СБУ чи прикордонники. І саме ця інформація розпорошується, ми не можемо отримати повну картину. І одна із основних ідей цього проєкту, про який ми сьогодні будемо з вами говорити, і полягає в тому, щоб отримати реальні цифри, проаналізувати їх і допомогти нашим захисникам попередити зниження зору або зробити так, щоб максимально швидко його відновити і вернути їх в соціум далі.
Якщо ми говоримо про лікування або відновлення, куди треба звертатись захисникам, щоб отримати безкоштовне лікування?
Тут треба чітко розуміти, що дуже багато надається безкоштовної офтальмологічної допомоги для діючих військових наших Збройних сил. І тут ключове слово – це діючі військові. Але коли військовослужбовець звільняється в запас, в нього менше можливостей. Він же не може отримати в військовому госпіталі, чи немає благодійних проєктів такі. І от саме ця ідея з Міністерством ветеранів, разом з замміністра Русланом Приходьком, ми створили проєкт, який допомагає саме ветеранам Збройних сил України.
Тобто отримати допомогу можуть у цьому проєкті, про який ми зараз говоримо, ветерани і діючі військові.
Так, це і діючі військові, які мають посвідчення учасника бойових дій. Але знов-таки, діючі військові, вони можуть звертатися і в військовий госпіталь і отримати безкоштовну допомогу, тоді як ветеран цього не може отримати.
Давайте розбиратись, які послуги можуть отримати захисники.
Угу. Тут у нас є дві кардинальні різні напрямки. Перший – це реконструктивна хірургія, коли ми забираємо рубці обличчя, шиї та повік.
Ви і таким займаєтесь?
Так, це дуже велика така кропітка робота, і насправді лікування триває часто до 2-3 років, проте це і ін'єкційні введення препаратів, ботулотерапія, і апаратні методи лікування, і саме хірургія, що дозволяє повернути людину впевненість в собі, повернутися в соціум і не соромити свого тіла.
Ага.
Адже рубці на шкірі, наприклад, ніг чи живота, людина може прикрити одягом. А от зовні лице – це те, що нас дуже кидається відразу в очі.
Візитна картка.
І друга частина – це, власне, офтальмологія. І ми тут надаємо повне офтальмологічне обстеження на найсучасніших апаратах, що дозволяє комфортно, інформативно і швидко провести обстеження. Наприклад, обстеження триває максимум 1 година, де ми даємо максимальну кількість обстежень, і пацієнт отримає результати на руки. Він може потім вибрати, де йому продовжити лікування. Таким чином, ми як мінімум бережемо 3-4 тисячі гривень ветерану, оскільки йому вже не потрібно проходити ці обстеження. Далі ми надаємо хірургічне лікування, це і травматичні катаракти, і лазерна корекція зору, і операції на сітківках, і різні лазерні втручання. Вони всі направлені на швидку реабілітацію. І після цього ми ведемо пацієнта, дякуючи багатьом спонсорам, медичним виробникам, вони забезпечують навіть краплями ветерана. Тобто як до операції, так під час операції, після все виходить повністю безкоштовно.
А які документи має мати при собі військовий чи, наприклад, от ви кажете, ветеран, щоб безоплатно отримати ось цей спектр послуг?
Наразі ми першочергову допомогу надаємо всім учасникам бойових дій, як діючим, так і ті, які звільнились в запас. Також це ветерани, які звільнилися по інвалідності під час проходження служби, або звільнилися в запас за станом здоров'я. Це ті, кому ми надаємо першочергово. Ми плануємо надати допомогу як мінімум 5 тисячам ветеранів, тому поки що це УБД, учасники бойових дій. Далі ми будемо розширяти свою послуги, які ми надаємо.
Пане Василю, наскільки розумію, програма працює у двох містах – Києві та Чернігові. Давайте спробуємо змоделювати ситуацію. Якщо військовий до вас звертається, скільки йому треба чекати від запиту до надання послуги?
Насправді військовослужбовці записуються по телефону, які доступні, і запис проводиться кол-центром, де є два моменти. Перший – це часто діючі військові, яких ми підлаштовуємося під їхній графік, коли вони зможуть виїхати з своєї військової частини і побути до нас. В середньому тривалість між записом і консультацією триває десь 5-7 днів максимум, якщо це не залежить від самого військового. Щодо оперативних втручань після таких проведення консультацій, то є певні нюанси. Діагностика повноцінна в нас є в Києві представлена, і хірургія катаракти ми теж можемо виконати в Києві, а от ексимерну лазерну корекцію чи операції на сітківках ми виконуємо надалі лише в Чернігові. Тому очікування для чернігівських військовослужбовців складає теж саме 5-7 днів, а для київських іноді триває навіть до місяця, коли ми узгоджуємо дати консультації приїзду до нас, адже після операції пацієнт мусить бути 2-3 дні під нашим наглядом. Звичайно, це може нагляд бути вже в Києві, але саму операцію з ексимерної лазерної корекції, наприклад, проводиться лише в Чернігові.
Василю, ви знаєте, дуже часто я чую від військових, які мають поранення ока або травми ока, що, на жаль, їхній зір неможливо повернути. І я питаю, чому? І дуже часто я чую від них відповідь, що офтальмологи кажуть, багато втратили часу. Тобто втрачений час, коли можна було щось зробити. І зараз, дуже велика проблема, що дійсно багато наших захисників, на жаль, опиняються, в такому становищі, що вони стають незрячими. Чи буде у вас якось розширятися ця програма? Тому що в першу чергу ми знаємо, що військові поступають, да, в Мечникова, це в Дніпропетровську, або найближче до, скажімо, лінії зіткнення лікарні, це Запоріжжя або Харків.
Так,
І до Києва або Чернігова, дуже, через певний проміжок часу вони проходять. А операцію на очах не треба зволікати, а треба робити якомога швидше.
так, частково це вірно, адже нам треба тільки чітко розуміти, що є первинна хірургічна обробка, тобто око отримало травму, ми його, грубо кажучи, зшиваємо, і нам іноді треба чекати 1,5-2 місяці для реконструктивної операції, тому що око не витримає такого навантаження великої кількості операцій. З іншої сторони, багато таких операцій, таких як ексимерна лазерна корекція чи заміна кришталика, вони дороговартісні.
Звичайно.
І, відповідно, частина ветеранів не можуть фізично, матеріально собі дозволити провести цю операцію. Наприклад, там операція на сітківці може коштувати 70-100 тисяч гривень. І, відповідно, частина пацієнтів, яких ми яких вже ніби списали по втраті зору, ми проводимо такі оперативні втручання, і в них повертається зір. У нас навіть є випадок, коли снайпер, який отримав контузію важку і після операції на двох очах відновився зір до 80%, він сказав, що піде знову призиватися на службу. Тому кожен випадок дійсно індивідуальний. Є пошкодження, які неможливо виправити ніде в світі, але ми пробуємо підключити закордонні програми по штучному зору, коли використовуються спеціальні камери, і зір передається не в око, вже отримує зору, а камера передає в мозок напряму.
Так, так.
Це теж дуже дороговартісні, тривалі процедури, але є прогрес в цьому також.
І ви будете, да, його продовжувати?
І ми так хочемо спілкуватися з виробниками, тому що в них є інша проблема. В них немає пацієнтів так багато, які би хотіли отримати такий прилад. Бо це повинна бути молода людина, мала гарно бачити і раптово втратити зір. Якщо це якесь хронічне захворювання чи генетичне, то зір втрачається поступово, відповідно, ці пацієнти не підходять під програму. А нас якраз це критично, тому що були молоді офіцери, рядові, і вони отримали швидко травму і, відповідно, потребують такої втручання. І плюс ми проводимо зараз разом з Міністерством ветеранів консультації з іншими клініками, які теж будуть надавати таку допомогу і в західних регіонах, і в південних регіонах України.
Дякуємо вам, Василю, за вичерпну відповідь. Не одну, а їх багато було. А усім нашим захисникам і захисницям бажаємо вдалого лікування та повного відновлення.
У нас в гостях був кандидат медичних наук, офтальмолог вищої категорії Василь Шевчик.